Всім привіт! Як видно з назви, сьогодні піде мова про мої квіти, які з різних причин, хтось на постійній, а хтось на тимчасовій основі, живуть не вдома. І перша локація має назву «Робота». Я думаю, що у багатьох з нас є така локація. Мої ж живуть в окремому приміщенні, яке зараз більше схоже на склад. Хоча раніше тут працювало до 10 людей, та й взагалі у нас був дуже великий офіс, багато народу. А потім стався ковідний карантин, всі вийшли на дистанційну роботу. Потім взагалі війна, і багато хто залишився на дистанційці, тому що виїхав з країни, частина хлопців мобілізувалася. Тож більшість приміщень ми скоротили, а меблі знесли сюди, ну, так скажемо, до кращих часів. Колись все ж таки війна скінчиться і вони знадобляться. Ну і в цьому приміщенні дуже широке підвіконня, може 50-60 сантиметрів. Це стара забудова, тут дуже товсті стіни. Ну як можна не скористатися таким простором? І я поступово привожу з дому сюди особливо крупні екземпляри рослин. В основному це фаленопсиси, які не потребують досвічування, але тут їм, я вважаю, буде просто шикарно, просторо і затишно. Деякі з них вже квітнуть. Ось, наприклад, Урсула. Насправді це не моя рослина. Я побачила її в Епіцентрі. Ось саме ось такими двома квітконосами, каскадами, з чудовою розвинутою кореневою. Шикарний просто екземпляр. Я дуже довго, погляньте, які красиві квіти, дуже довго її крутила. Так мені хотілося її купити, але ну, гляньте, які тут листя. У стандартів, ну, вони просто слони, ну, 30 сантиметрів лист. Ну, де я знайду місце у себе для нього? Ну і в результаті я поставила на місце і пішла. А на наступний день розказувала своїй колезі на роботі <laughs> про нього. І вона каже: купи мені, я тобі дам гроші, купи мені. Ну, і я купила. І насправді дійсно класна рослина. Це вже домашнє цвітіння робоче, <laughs> два каскади. Це доказ того, що саме головне, щоб була міцна і доросла, сильна рослина. І тоді вона буде квітнути майже без бубнів і без танців.
Наступна красуня. На жаль, не знаю її назви. Якщо хтось впізнав, напишіть мені, будь ласка, в коментах. Так от, це дуже пам'ятна для мене рослина. Я купила її практично на самому початку війни. В лютому 22-го року ми виїхали з Києва, і я закрила всіх своїх квітів в квартирі. Ми поїхали на Західну Україну, і там я не витримала і в березні купила ось цю квітку. Так вона мені сподобалась, так мені потрібна була квітка. І я вам хочу сказати, що за ці 3,5 роки я не пам'ятаю періоду, коли б вона не квітла. І вона настільки живуча, всяке було, я її підсушувала, і випадала вона з горшику, але вона живе і постійно квітне. Ось бачите, навіть зараз квітконос прорізається. Ну, це дуже символічно для мене. От так. Ну, Юкідана, я думаю, всі впізнали. Величезна квітка, 12 см точно. Взагалі-то він повинен був бути метеликом, але щось у нього не склалося. І попередня господиня його продавала, ну а я купила. Мені дуже подобаються ці величезні квіти, ці вуси. Подивіться, з такими жовтими кінчиками. Я його вирощу, і буде у мене каскади білих красивенних квітів. Дендрофаленопсис – це подарунок від моєї орхознайомої, поділочка від її рослини. Десь на початку зими я отримала її, і вона гарно вкоренилася, виростила нову псевдобульбу, ось та, що квітне зараз, і дала мені таку гілочку квітів. Дуже класного кольору, глибокого, така вишня така. Я спробую спіймати сонечко, воно десь ввечері попадає в цю кімнату для того, щоб показати реальний колір. І одразу показую тильну сторону. Її вона така лакова, бачите? Ну, дочекалася я, коли в цей кабінет заглядає вечірнє вже сонечко. І от в сонячних промінях дуже класно видно, наскільки соковитий і глибокий у неї колір.
От залишилась ще одна бутошечка, дочекаюсь, коли вона відкриється, і <laughs> заберу з цього складу зимового саду собі на стіл і буду милуватися. І дивіться, ще бачите, як в сонячних промінях вона аж іскриться. Такий вишневий шимер по пелюсткам. Сподіваюсь, що камера передає. І, можливо, ви скажете, ну, а що тут такого, звичайний дендрофал. Але в кожній квітці є свій такий шарм, свій такий цікавий момент, і саме в нього його такий бомбічний глибокий колір. Краса. А наступна локація знаходиться за містом і буде мати назву Сад. І сюди на літній період, це приблизно з травня по вересень, я вивожу рослини, частину моєї колекції, рослини, які полюбляють сонце. От так от майже цілий день під сонцем, на відкритому повітрі. От зараз, бачите, 11 година дня. І до 18, поки воно не сховається за будинком, вони просто, ну, купаються в сонці, тільки така сітка їх притіняє. Ви знаєте, я не перший рік таке практикую і зробила висновок, що їм такі літні канікули дуже подобаються. Дуже гарно нарощують масу. Ось бачите, на цьому прикладі навіть нові ростики і мають таку <laughs> красиву, здорову засмагу. І плюс мені дуже зручно за ними доглядати. Гарненько їх пролила прямо зі шлангу з пульвером. І вони просихають теж дуже гарно. Ось подивіться, які красиві, засмаглі, да? Ну просто глаз радіє. Звісно, що буває і пошкодження від сонця. Я думаю, що тут вона пересохла і сонце так його прихватило. Але подивіться, який він красивий, засмаглий. Це просто кайф для котлей. Я не всіх вивожу сюди. Особливо такі цінні вартісні екземпляри і маленьких все ж таки залишаю вдома під лампами. Однак, ну, мені дуже зручно такий спосіб догляду, і їм дуже подобається. Так я в основному їх проливаю і тільки от в неділю замочую. От зараз, бачите, порозставляла кашпо, <laughs> такі місочки, да? Я їх просто залила, промити хочу, а так я їх замочую з добривом.
Для того, щоб вони так провисили, дочекалися мене там декілька днів до наступних вихідних. Гарно так, щоб промокала і мох. Ось трошки ближче хочу показати нові зростання, які пішли, ну, майже у всіх катлей. В цьому році літо пізно почалося, десь в кінці червня, так, щоб з сонцем гарно. Однак, я думаю, що вони встигнуть визріти. Golden Boy з чехлами навіть стає. Тож, ось таке тимчасове <laughs> місце перебування, такий літній табір для моїх квітів у мене є в саду. Літній табір, який всім подобається. І тим, хто в ньому живе, катлеєм, і тим, хто доглядає, мені. Також тут живе і мій єдиний цимбідіум. Дуже йому тут теж подобається, він гарно наростає і ще й квітне практично все літо. Правда, ось так по парі квіточок, але практично все літо. І за рахунок того, що тут достатньо йому сонце, да, світла, то вони такі яскраві виходять. Нарощую нову бульбочку, і потім виходить ось так бутошка. Зараз я поставлю для того, щоб було зручніше показати. І зверху виходить такий конус, <laughs> як стоп-лист, да? І з нього вилазять бутошки. Ось цей вже виходить, а от з цього боку на новому зростанні, да, псевдобульбі, ось такий от, хочу показати, ось такий конус, як чехол такий. І з нього виходить, він вже показав спинку, виходить бутошечка. Але це тільки таке літнє його квітування, майже все літо, ще раз повторююся. Потім вже, коли я його забираю додому, восени, він видає такий великий квітконос з багатьма квіточками, таку гірлянду прямо. А так влітку квітне. А раз уж ми тут в саду, то покажу вам свій цьогорічний експеримент. Якось так склалося, що я забула <laughs> посадити гладіолусів цьогоріч, і вже всередині липня знайшла їх і думаю, ну, давай я хоча б їх в горшик посажу, ну, для того, щоб вони нові луковички дали. І бачите, як він наріс через місяць. Ну, це ж краса. А ось це вже, ну, вже майже там півтора місяця пройшло, і подивіться, подивіться, ми ще й квітнути будемо.
Ну, мені дуже сподобалося. Звісно, що я його так гарно тут проливала добривами, які залишалися після моїх котлей. І ще мені дуже сподобався цей спосіб, тому що можна так закріпити такими опорами для того, щоб вони не розпадалися. І от таким от букетом ростуть. По-моєму, дуже зручно, правда? Дуже мені сподобалося. На наступний рік, я думаю, я теж так буду робити. І проливати їх зручніше, і ростуть вони так непогано, і не потрібно кожну підв'язувати паличкою окремою. Ось так, ось такий експеримент. Дуже мені сподобалося. І, до речі, ще один плюс, що якщо раптом стане холодно і бульбочки не встигнуть визріти, можна занести в приміщення. Ну, а завершу я ось такою замальовочкою <laughs> дачного життя під назвою «І страшно, і цікаво». Пуся знайшла якогось жука страшнючого, і цапнути хочеться, і так страшно. Ну, і от такі от хороводи тут водила, може, з годину вокруг нього. На цьому завершувати буду. Всім кажу вам пока. Всього доброго.